Сьогодні в мене гарбузовий рулет із крем-сиром. Підготувала всі інгредієнти. У чашу блендера кладу 3 яйця, 150 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру і збиваю до побіління та пишної маси. Готую гарбуз. У мене 200 грамів вареного, перебиваю його в пюре, додаю до яєчної маси і збиваю. В окремій мисці змішую 100 грамів борошна, 10 грамів розпушувача та чайну ложку кориці. Частинами вводжу в рідку масу і перемішую до однорідного тіста. Форму застеляю пергаментом, трохи змащую олією. Виливаю тісто, розрівнюю і ставлю в духовку, розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин. Готовий корж викладаю на вологий рушник, згортаю в рулет, залишаю остигати. Для крему збиваю 300 грамів крем-сиру, 70 грамів цукрової пудри та 100 грамів вершків. Коли корж охолов, розгортаю, змащую кремом і знову скручую, загортаю в плівку і відправляю в холодильник. Перед подачею обвалюю в подрібнених горіхах.